Я вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Друге послання апостола Павла до Солунян, другий розділ, третій вірш. Хай ніхто жодним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель. Що таке відступлення? Це коли увага людини, акцент зміщається з важливої, абсолютно принципової істини, яка стосується вічного життя, на інші цінності, в тому числі і на повсякденні важливі питання нашого земного життя. Звичайно, ми, християни, не повинні проходити мимо подій, які зараз відбуваються в світі. І згідно Слова Божого називати всі речі і події сьогодення своїми іменами. Але при цьому в нашій вірі не повинні зміщуватися цінності вічні небесні на цінності тимчасові земні. Не повинна зміщуватися на задній план головна ціль приходу Ісуса Христа на цю землю. Біблія говорить, що головна первоначальна причина всіх бід людських – це гріх. І відповідь, як від цього спастися, ми читаємо в Діях святих апостолів, другий розділ, тридцять восьмий вірш. Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Ісус Христос, коли був на цій землі, багато разів говорив до християн останнього часу, щоб ми пильнували над цим. Перше послання до Тимофія, перший розділ, п'ятий, шостий вірш. Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Дехто втім прогрішили були та вдалися в пустомовність. Отже, нехай допоможе Бог мені і вам мати мудрість, щоб відрізняти добро від зла, мати ясне розуміння, що дає нам спасіння, а що ні. Доброго вам дня!